Пам'яті видатного тренера. Змагання з гандболу відбулись у Південному двадцять сьомого травня. Це п'ятий традиційний турнір, присвячений пам'яті засновника гандбольного руху в місті Іллі Богданова. У змаганнях взяли участь шість команд – три з Південного та три команди гостей з Одещини.
Цей турнір був він п'ятий, присвячений пам'яті засновника дитячо-юнацького гандболу і взагалі гандболу в місті Южному, зараз Південному, це зрозуміло. Ілля Афанасьович Богданов, який багато років тому назад приїхав сюди, організував дитячі групи, і ми продовжуємо його спадщину.
На турнірі пам'яті Іллі Богданова Південне приймало команди з Одеси, з Болградського району Бесарабії та Ізмаїлу. П'ята ДЮСШ Одеси представила збірні команди юнаків та дівчат. Ізмаїльці грають у гандбол лише один рік, однак вже показали гарні результати.
Я можу сказати, що це доволі сложно грати, тому що вони сильніші нас, але ми зіграли почти на рівні. Мені сподобалося грати з Ізмаїлом та з Южним.
Суперники як достойні. До, було складно грати, але ну, мені сподобалось. Це перший турнір, ну, для мене це перший турнір, та змагання теж перші. Ми на, на чемпіонаті Одеси зайняли п'яте місце. Ну, нікого не виграли, але на, набрали опит.
Команди дуже цікаві, було дуже цікаво з ними грати. Звісно, було, були ну, нелегкі команди. Хоч ми ходимо лише рік, у нас у нашій команді лише рік, але ми вже граємо хоч на якомусь уровні. Е, ну, раніше, як вже і сказав мій побратим Гліб, ми ніколи не, ви, не вигравали. І ці, дві, е, ці два виграші для нас перші.
Ми сьогодні грали добре, усі старалися перед тим, як ми сьогодні приїхали з Ізмаїлу, ми учора тренувалися а, та дуже старалися. Ми, ми завжди б'ємося до останнього та, а, та б'ємося до, до перемоги.
Фінальна сутичка розгорнулася між південнівськими командами «Дельфін» та профкому Д П М Т П «Південний». За кількістю забитих м'ячів перемогу здобули гандболісти «Дельфіну». Як розповідають організатори, назва команди символічна для турніру. Саме таку назву носив спортивний клуб, де востаннє працював Ілля Богданов.
Що потрібно для перемоги?
Для перемоги дух потрібен. Дух для перемоги та команда. Головне бути не один, а команда.
Гандбол – це командний вид спорту, і ти повинен йти не один, а з командою.
Як оцінив суперників сьогодні?
Ну, суперники були не дуже тяжкі, не дуже. Тільки Ізмаїл та Одеса були тяжкі.
За результатами змагань третє місце посіли гандболісти з Ізмаїлу, друге – команда ДЮСШ «Портовик» профкому порту Південний, перше – у команди «Дельфін». Пам'ятні відзнаки та подарунки турніру пам'яті Іллі Богданова вручили кращим гравцям та тренерам юнацького гандболу. Від організаторів всі команди отримали пакунки солодощів.